Будівельна компанія родини голови Сумської облради отримала з бюджету 18 мільйонів гривень. Йдеться про гроші, виділені на відновлення пошкоджених війною будівель та споруд. За інформацією порталу використання публічних коштів Spending.gov.ua, Департамент капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації з червня по грудень минулого року сплатив 17,9 мільйони гривень товариству «Будівельна виробничо-комерційна компанія Федорченко» за ремонти пошкоджених будівель у Сумах. Майже 18 мільйонів гривень – це лише частка грошей, на які нібито укладені договори між Департаментом капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації і компанією Федорченко. Із 122 мільйонів, якими розпоряджається департамент, більше половини, майже 64 мільйони, має отримати саме компанія родини голови Сумської облради. Нагадаємо, нещодавно в будинку сина голови облради СБУ проводила обшук.